Маємо два пристрої в роботі. І подивимося, що у нас з того зараз вийде. Так. Кидаємо посилання в групу. Перевіряємо звук. Це у нас піде хвилинка часу приблизно. І якщо все окей зі звуком, так, зі звуком все окей, значить кидаю посилання. Копіювати. Так, посилання скинули. Тож, як бачимо, два пристрої після підключення до інтернету заблоковані. Питає у нас пароль, або можна ввести обліковий запис, ну, якщо, звичайно, хтось його знає. В даних випадках невідомо ні то, ні то. І, як бачимо, стандартне вікно. Підтвердити свій обліковий запис для того, щоб користуватись телефоном. Тобто на даний момент ми пристроєм не можемо ні телефонувати, ні приймати дзвінки, абсолютно нічого. Він є заблокований. В загальному по Xiaomi, коли це у клієнта в руках телефон і він зібраний, то є варіант трохи дорожчий, без розборки і нормально працює все без проблем. Привіт, привіт, Юрій. Телефон новенький повністю, тому по ESP ніхто його робити не буде, це однозначно. Він з коробки в травні місяці куплений. Конкретно в мене цей Redmi Note 11 розібраний, тому що його і так було потрібно розбирати з інших причин по питанню ремонту. І ми його розберемо, розблокуємо дешевшим варіантом з методом розборки телефону. Пристрій вимикаємо. Бачимо, він заблокований для тих, хто сумнівається. Так, маємо кабель і маємо пінцет.
Так, підключили спеціальний режим і запускаємо розблокування з комп'ютера та очікуємо трохи часу до успішного завершення. Так, показує, що все готово. Пристрій відключаємо. Шлейф АКБ підключаємо, вмикаємо і перевіряємо. Не копіювати. Пропускаємо все, доходимо до робочого столу і так його і залишимо. Все, як бачимо, у нас доступна кнопка «Пропустити» і або створити обліковий запис. Тобто це означає, що пристрій повністю розблокований і ним можна користуватись без обмежень. Тобто пропускаємо і проходимо до робочого столу. Я зробив фотографію для телеграм окремо. Motorola Юра буде в іншому відео, іншим прямим ефіром. Для того, чому так? Тому що взагалі мета таких прямих ефірів в основному для клієнтів, не для майстрів, а для клієнтів. І їм просто простіше буде шукати, коли одне відео, одна назва, одна модель. Коли буде по 2-3 моделі в одному ефірі, то буде незручно, скільки тоді моделей в назві відео писати 2, 3, 4, ну, умовно, якщо є декілька пристроїв. Тому ефіри роблю окремими частинами. Один ефір і потім підписую Ну, назву моделі, опис і пізніше роблю доступним для всіх, видимість для всіх. Тому ефіри будуть тільки окремими частинами. Motorola буде через декілька хвилин. Роблю тільки фото для телеграм-групи звіт. І так, фото зробив, пристрій готовий. Якщо комусь потрібно буде розблокувати пристрій Xiaomi, чи не тільки Xiaomi, в описі під відео стандартно будуть мої контактні дані для зв'язку. Пишіть точну модель і вже там можна буде узгодити, що можна зробити конкретно з вашою моделлю. Чи можна це зробити дистанційно, чи ні. А Motorola буде в наступному відео, трошки пізніше.